Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Тамерлан. Це у нас Nunhems. Талісманчика я показував. От ще хочу показати Тамерлан. Це не самі більші екземпляри, це залишив на показ. Я його також ще не пробував. Були такі дуже крупні плоди, <clears throat> там в районі десяти кілограмів. Класні такі великі. По рослині, ну, в принципі, непогана була. На фоні там деяких інших кавунів значно краще він розвивався. <clears throat> Так, зараз ми його чекнемо і подивимося, що в нас тут буде всередині. Це я вирощую вперше, ніколи в мене в житті не було тамерлана. О. Тріщить. О, дуже красивий. Дуже красивий. М'якоть така насичено червона. Транспортабельний. Кірка така прочна. Насіння не супер дрібне, як було в деяких кавунів, такого середнього розміру. Так, ну зараз спробуємо, що тут у нас за смаком. Чи буде нормальний, чи не дуже. Так, ну що, пробуємо. Ммм. А тамерлан смачний. До речі, тамерлан мені значно смачніший, ніж талісман. Якийсь у нього свій такий цікавий смак. По цукрах я не знаю, що тут, але <clears throat> на смак дійсно дуже, дуже приємний. На смак дійсно дуже приємний. Мені подобається. Цікавий кавунчик.
Ну, більше десяти, десь десять з половиною. Але реально смачний. Класний. Оце мені подобається. Оце можу сказати, що тамерланчик вартий уваги. Можна пробувати вирощувати. За смаком реально сподобався. Клас. Отакий от він в мене вийшов в цьому році Тамерлан. Компанія Nunhems. Яскраво дуже така червона м'якоть. Класний кавунчик. Всім дякую за увагу. До побачення.